Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш Ютуб канал, ставили там вподобання, коментували наші відео, таким чином допоможете нам розвиватися. Також закликаю наших глядачів читати новини на сайті UAGITTV та також за нами стежити у соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Оксаною Каліщук, це професорка кафедри історії України та археології, докторка історичних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітаємо вас, пані Оксано, в нашому етері, раді бачити і чути.
Вітаю всіх глядачів, всіх присутніх.
Пані
Гарного дня.
Оксано, хочемо з вами поговорити про славні історичні події, що відбувалися протягом 8-11 вересня 1943 року біля села Новий Загорів. Нині це Локачинська селищна громада Володимирського району Волинської області. Зокрема, про бій на території Загорівського монастиря між загонами Української повстанської армії та німецькими окупантами, які, знаємо, за різними джерелами дуже і дуже переважали. Отож, розкажіть детальніше про цей бій, про це історично відоме село Волині та й загалом України, і що врешті відбувалося з 8 по 11 вересня 80 років тому, що загалом передувало цим подіям.
Ну, передовсім, напевне, я скажу, що справді бій у Старому Загорові є одним із таких найвідоміших боїв, які провели наші повстанці проти фашистських гітлерівських військ. Зразу ж зауважу, напевне, перше, з чого це треба почати, хоча ми будемо говорити передовсім про Старий Загорів, що це не єдиний такий факт в історії Української повстанської армії, це один із тисячі таких боїв, які провели наші повстанці проти гітлерівських окупантів. І на цьому теж треба, напевне, наголосити, бо це надзвичайно важливо з огляду на руйнування дуже відомого міфу про те, що упівці не воювали проти німців, що є неправдою. А якщо ми говоримо, бо і власне ще зразу ж скажу, що якщо загалом говорити, то за різними даними вважають, що власне, в таких боях німці втратили від 10 до 12 тисяч свого військового складу. Це, щоб ми розуміли, наскільки це насправді було такою одною із важливих сторінок боротьби повстанців. Якщо говорити конкретно про бій у Старому Загорові, то тут чітко треба нагадати про події, які справді відбувалися в цій місцевості з 8 по 11 число. Фактично, відразу ж теж треба сказати, що ми маємо справу із подіями, які пов'язані із однією із конкретних, одного з конкретних підрозділів, а це саме чота під керівництвом Андрія Марценюка Берези. Тоді, 8 числа, 44 власне повстанці, після того, як вони в ході нападу в Камені-Каширському здобули зброю, змушені були, власне, з цими трофеями, доволі великими трофеями, це більше 20 тисяч набоїв, 5 кулеметів, 4 машини і так далі. Вони змушені, звичайно, були рухатися і тікати звідти, то, власне, в ходу свого маршруту ця чота 8 числа, чота Берези, вона увійшла до Нового Загорова. Вони, власне, розташувалися в Загорівському монастирі. Це місце розташування, воно було цілком логічним, бо старі грубі мури монастиря були доброю надійною точкою для місцем для оборони. І це добре зрозумів командир. Власне, упівці дуже добре розуміли, що за ними буде стежа, за ними будуть, власне, рухатися і переслідувати гітлерівські окупанти. І, як виявилось, вони були праві, буквально незадовго, як 44 повстанці чоти Берези розташувалися у Загорівському монастирі, до них прибули, як то кажуть, гості. Це були підрозділи німецької жандармерії, власне, донських козаків і поліції з Фольксдойчів. І оці всі гості, приблизно в кількості 400 осіб, Вони, власне, якраз потрапили під шквальний кулеметний вогонь повстанців і втратили відразу досить велику кількість серед цих свого складу.
Пані Оксано, даруйте, хочу дещо уточнити.
Німці ж намагалися штурмувати зі смолоскипами.
Розкажіть, будь ласка, що це за німецькі жандармери?
Прошу ще раз.
Хочу дещо уточнити, щоб ви роз'яснили, хто такі німецькі жандармери.
Німецька жандармерія, ну, власне, це представники саме німецької поліції, німецьких підрозділів. Бо там були, кажу, власне, і донські козаки, і, власне, з місцевих, ну, з фольксдойчів, тобто німці, але, ну, якби ті вже місцеві, хто мали німецьке походження.
Цікаво, вони входили до формувань вермахту?
Жандармерія, в принципі, вона більше займалася, як, скажімо так, наскільки я розумію, дійсно дотриманням порядку на цих територіях, на певних територіях окупованих. Так от, якщо повертаючись так до цього бою, німці намагалися, власне, штурмувати навіть смолоскипами повстанців, в них це не зовсім вийшло, і тому вони викликали допомогу.
Так.
Власне, було прийнято таке рішення викликати підкріплення, і повстанці, очевидно, бачачи складність свого становища, вони все ж вирішили продовжувати цей бій, окопатися, закріпитися в монастирі і тримати, власне, там оборону. Логічно, що вже 9-го зранечку прибуло до Нового Загорова ось це підкріплення власне, 700 іще осіб. Вони, власне, йшли, це підкріплення було вже зібране із Володимира, з Горохова, з Луцька. І ось такими великими силами німці спробували, власне, взяти монастир разом з повстанцями. Фактично, на той момент вже проти повстанців було принаймні щонайменше 700 бійців, які, власне, вже прийшли не лише, власне, це був і плюс не лише особовий додатковий склад, але і також, власне, підкріплення у вигляді так званих танкеток. Що таке танкетка? Це легкий вид танку. Так само до них підключилася авіація, і фактично повстанці опинилися під доволі таким густим шквалом, так, вогню. 10 вересня фактично виявилося одним з таких, напевне, найважчих, з найбільшим випробуванням для повстанського загону, бо фактично впродовж цілого 10 вересня німецькі ось такі потужні сили, які в десятки разів перевищували сили повстанців, вони штурмували монастир. Єдине, що треба сказати, що повстанцям вдавалося завдати дуже таких болючих втрат, тому що кулеметник, повстанський кулеметник Коцюба, як ми знаємо, він зайняв надзвичайно вигідну для нього позицію на власне дзвіниці і таким чином дуже активно власне клав ось ці гітлерівські сили в бою. При цьому, очевидно, при всій такій героїчності, як ми зараз сказали, сили все ж таки були нерівні. І по факту ми можемо сказати, що з 44 тих повстанців, які прибули 8 числа до Загорова, на превеликий жаль, залишилися живими лише 18. Вночі з 10 на 11 фактично ми можемо говорити про активний обстріл з усієї артилерії, танків, монастиря з боку німецьких сил. І німецькі сили, власне, знову пішли на штурм, оскільки і, власне, в ході цього штурму повстанці ще втратили трьох своїх побратимів, і вони, в тому числі, зрештою, саме вже з 10 на 11 загинув сам командир Береза, який очолював цю чоту. І вже лише вночі з 11 на 12 тими нечисленними, скажімо, повстанцями, які залишилися, було прийнято рішення про те, що вони будуть прориватися з оточення, тому що фактично вони вже на той момент опинилися в оточенні.
Пані Оксано, даруйте, зараз поговоримо про прорив з того обстрілу, з того оточення, але я перед тим хочу дізнатися, яка зброя була у повстанців і, власне, якими, можливо, боєприпасами вони могли давати відсіч?
І, Ну, власне, тут ми, напевне, передовсім можемо розраховувати і говорити про те, з чого я почала, що фактично повстанці перед, власне, тим, як потрапити до Загорова, вони, власне, здійснили напад на Камінь-Каширщині, де здобули десятки тисяч, насправді, патронів і кулеметів. От, власне, на цю зброю, очевидно, ми можемо говорити, що нею і оперували під час бою, власне, загін повстанців.
Так, і ви вже починали розповідати про вихід з оточення. Як це відбувалося?
Фактично, зранку, власне, в ніч, та, з 11 на 12 було прийняте рішення про вихід з оточення. Вони почали прориватися, залишивши в підвалах поранених. Ті повстанці нечисленні, які залишились, вони розділилися на дві групи по 6 чоловік. І, відповідно, здорієнтувавши фактично німців ось цими двома напрямками своїх, власне, дій, вони вирвалися з цього кільця. Тим більш це було здійснено під ранок, коли був цьому, власне, сприяв густий туман, який, власне, якраз дозволив фактично так чи інакше вирватися і непомітно пройти між, якби, таких, між доволі такого щільного заслону. Причому дуже цікаво, що навіть у цьому кулеметнику Куцюбі, про якого я говорила, вдалося фактично вирватися і врятуватися вже коли закінчився фактично бій. Коли 12 вересня, уже 12 вересня 1943 року до монастиря війшли німці, то вони фактично виявили лише одного пораненого бійця, якого, власне, повісили того ж самого дня. Було зібрано 29 трупів загиблих повстанців, ну, а вже і, власне, фактично пізніше ще двох поранених ще знайшли вже геть пізніше в мурах монастиря. І повстанці таким чином фактично втратили 29 бійців, причому один, вважаємо, що фактично був вже вбитий якби як полонений, 12 вирвалося з цього бою ж вижило, і фактично двох врятували місцеві жителі. Тут відразу ще, напевне, треба сказати, щоб ми розуміли масштаби, так, того бою, що при тому, що от ми називаємо про 29 втрачених повстанців, то з боку німців, за різними даними, вважають, що могло загинути, ну, принаймні, щонайменше 150 осіб, бо називають одні дослідники цифру 150-200, а інші називають навіть цифри 500-700. Тому
А чому такі розбіжності, пані Оксано?
Угу.
Чи почули моє запитання?
Угу.
Я кажу, чому такі розбіжності в цих даних?
Оскільки насправді загалом, якщо відверто, треба, по-перше, сказати, що питання чисельності жертв під час Другої світової війни, воно надзвичайно є таким складним і дискусійним. А відповідно якихось чітко документів, які би за списками, наприклад, нам представляли поіменно тих, хто загинув, наприклад, з німецького складу у Загорові, немає. Тому ці дані є такими лише орієнтовними. Очевидно, що частина цих цифр, яка базована, наприклад, на якихось спогадах, вона теж може бути певним перебільшенням. Тому, якби, власне, і ми маємо цю, власне, ну, розбіжності. Тим більше, що загалом плюс треба враховувати, що залежно від типу того, від того, хто описує цей бій, про які документи ми говоримо, характер цих цифр буде різний. Тому що не секрет, що, наприклад, в тих же самих документах, які, напевно, за звітами німецькими, цифри могли бути дещо применшеними. Можливо, якщо ми говоримо про якісь спогади повстанців, та вони можуть бути перебільшеними. Але оскільки якихось таких прямих, абсолютно достеменних даних про те, скільки загинуло в той в тому бою саме німців немає, тому наразі, власне, історики і говорять про ось такі відмінні цифри. Бо ми не маємо підстав поки що говорити про якісь однозначні дані.
Пані Оксано, також цікаво, чи відомо щось про майбутнє тих 12 повстанців, яким таки вдалося врятуватися під час того бою в стінах монастиря?
Відверто кажу, що я цим питанням якось не надто цікавилася. Очевидно, що єдине, що я можу сказати, що якби, напевне, фактично однозначно частина з них продовжила боротьбу. Можу єдине, що сказати, що сам бій, він виявився дуже знаковим, тому що, ну, власне, і не якби залишився в пам'яті, тому що, наприклад, ми знаємо, що є ціла така повстанська пісня, присвячена цьому бою. Тому якби важко сказати, тим більше, що ну, це окрема тема для дослідження, тому я тут не буду робити вигляду, що я можу щось компетентно сказати
Зрозуміло.
щодо того, як склалася доля тих, хто вижив в тому бою. Це, до речі, дуже цікаве питання, яке вартує, напевно, дослідити.
Пані Оксано, ну і та, безумовно, було б дуже цікаво довідатися все ж таки, чи дожили ті люди, зокрема і до незалежності, до відновлення незалежності у 91-му році. Можливо, навіть вони ще й досі живі, це взагалі було б неймовірно чудово з огляду на історичну якусь цінність. І про цю історичну цінність також хочу вас запитати, наскільки от історично був важливим цей бій для нинішньої, тодішньої, перепрошую, України?
Я думаю, що ми можемо певно говорити, що цей бій був важливим і для тодішньої України, і для сучасної України. Це був один з таких яскравих боїв Української повстанської армії, коли чота УПА прийняла бій з переважаючими силами. Цей бій показав силу духу і показав те, що справді повстанська армія бореться передусім за самостійну соборну незалежну Україну проти всіх окупантів. І немає винятку, чи це буде радянський окупант, чи це буде німецький окупант. Якщо це окупант і він, власне, чинить насилля над українським населенням, він буде, власне, переслідуватися, та, з ним будуть боротися. І так само, якщо ми говоримо про сучасну Україну, то я вже згадувала, і тут відразу ж треба зазначити, що цей бій є надзвичайно важливим як одним з тих, який руйнує міф про те, що УПА ніколи не боролася проти німців, які пропагували в Радянському Союзі, які пропагують зараз в Російській Федерації. Бо він, власне, підтверджує, що насправді теза, яку декларувала повстанці, Організація українських націоналістів боротьби проти будь-яких окупантів, вона була не лише на словах, а й на ділі. Тим більше, що сьогодні приклад власне тих бійців, які загинули в Загорові, він, напевне, є теж, знову ж таки, надактуальним з огляду на сучасну війну, бо він є прикладом цієї самовідваги, самозреченості, коли, розуміючи, що вони будуть протистояти чисельнішому і, напевне, більш оснащеному зброєю ворогу, вони приймали рішення, власне, цей бій прийняти і не здаватися, власне, не втікати десь і ховатися, а, власне, зі зброєю в руках протистояти йому і таким чином, ну, власне, на ділі доводити те, що, можливо, говорилося на словах.
Що ж, дякуємо, пані Оксано, за ці роз'яснення, за цю інформацію, історично важливу не лише для Волині, а й для України. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Оксана Каліщук, це професорка кафедри історії України та археології та докторка історичних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки. І з пані Оксаною спілкувалися про історичні події, що відбувалися протягом 8-11 вересня 1943 року біля волинського села Новий Загорів між загонами з 44 вояків Української повстанської армії та німецькими окупантами, чисельність яких за різними джерелами складала у понад 1500 солдатів. На все добре і тримаймося.
Все буде Україна!
Обов'язково переможемо.